Скільки часу ви в Іспанії?
Я вже 17 рік в Іспанії. Це зараз дуже, як це, пишаюся і українцями, які є тут, які приїхали з війною, які, я бачу, вони багато чого досягнули і досягають. Що ми, наприклад, які тут вже багато живемо, ми більш розслаблені і не бачимо десь в якомусь потреби. Це, наприклад, мене дуже заохочує, коли я дивлюся.
Скажіть, як часто буваєте в Україні взагалі, коли були останній раз?
Останній раз я була в 19-му році, і після цього вже не була, тільки так зв'язок тримаємо з деякими рідними, які ще там залишились. Тут якийсь спосіб життя, відносини між людьми, вони відрізняються. Це, мабуть, зв'язано спочатку з економічним станом, сама взагалі обстановка, країна, яка не мала війни, не мала якоїсь такої розрухи багато років, Іспанія. Ці люди, вони в інакшому світі живуть в порівнянні з Україною. Тому мені, як я в основному як приїжджала і коли я уїжджала, то мені більше хотілося повернутися, чимось допомогти. <laughs> Отак. Таке от враження. А взагалі, от люди мені близькі, навіть тут багато українців, які от зараз приїхали, їх можна бачити зразу, ти бачиш, ти відчуваєш, ти бачиш по міміці, по одежі. І я з роками більше розумію, що все-таки ця країна, от де я народилася і виросла, вона все-таки ближча, ця культура. Хоча вже багато років і щось впитала вже в іспанської культури.